Збройні сили України взяли на озброєння аж сім нових зразків безпілотників українського виробництва, і це лише за місяць. В той час, коли наша армія приймала до експлуатації один-два зразки Б П Л А на рік. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, це стало можливим після залучення інновацій до потреб оборони. Українське військо за час широкомасштабної війни змінилося у сфері цифрових трансформацій. Міноборони плідно співпрацює в цьому напрямку з командою Мінцифри на чолі з віце-прем'єром Михайлом Федоровим. А тридцятого вересня уряд ухвалив постанову, яка дозволила спростити допуск нового озброєння в Зе Ес У.
Завдяки цьому було значно спрощено процедуру допуску основних напрямків розвитку до експлуатації у Збройних силах. Це вже дало значний ефект, в першу чергу у сфері безпілотних літальних апаратів. Для спрощення взаємодії з виробниками створено сайт, де кожний розробник, у якого є готовий продукт, може подати заявку до Міноборони на допуск до експлуатації свого виробу. Раніше ця процедура займала півтора-два роки. Сьогодні вона дуже швидка. Головне, щоб виріб мав тактико-технічні характеристики, потрібні для війська.
Як зазначив міністр, зараз на розгляді перебуває ще дев'ятнадцять заявок щодо допуску до експлуатації безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Рішення щодо них мають ухвалити до кінця року. Резніков також повідомив, що для вдосконалення логістики Зе Ес У впроваджується натівська програма «ЛОКФЕС». Одночасно впровадили програмне забезпечення «Коровай» для опрацювання потреб армії. Міністр додав, що напередодні підписав наказ про взяття на озброєння автоматизованої системи Центру оперативного керування дослідно-конструкторську роботу «Дзвін А С».